Друзі, я вас щиро вітаю з наступившим 2026 роком. Та-дам! Сьогодні 1 січня. Сьогодні у нас Новий рік, сонячна погодка. Ми встали, руки, ноги є, в здоровому глузді. І це вже великий плюс. Я бажаю вам радіти таким маленьким-маленьким пустячкам. І з цього складається все наше таке велике життя. Якщо ми будемо радіти маленькому, то життя буде трохи щасливішим, трохи кращим, трохи яскравішим. Я бажаю вам всім здоров'я. Здоров'я – це саме-саме головне і основне в нашому житті. Якщо є здоров'я, вам все по силам, будь-яка робота, будь-які побажання, будь-яка мета. Це саме основне. Далі я бажаю всім мира. Це теж найголовніше для нас зараз. Слухали ж вчора всі президента. Бачимо, що він може і прагне миру, <laughs> але ми хочемо, щоб були якісь кроки такі суттєві, і ми побачимо, що дійсно ми йдемо до миру. Бо народ вже так втомився, ми так бажаємо миру, ми так бажаємо феєрверки ці на Новий рік, салюти ці, <laughs> такий пустяк, а от його не вистачає, цих радісних людей, того життя, яке було в нас. <clears throat> Для себе я б от особливо бажала би, щоб син мій в цьому році як можна найшвидше залишив війну, щоб вона закінчилася, або щоб він пішов звідти, щоб в нього все, щоб все він зміг, все в нього склалося, щоб дитина моя пожила щасливою. 3 года війни він витримав, я не знаю, це такий поступок. Хочеться здоров'я, хоча б крапельку, щастя, як і усім, миру, як і усім. Хочеться свою квартиру чи будиночок свій. Такі маленькі побажання такі, як і у всіх, друзі. Всіх люблю, обнімаю.